Доброго дня, дітки! Я сьогодні пропоную вам дізнатися, куди треба дзвонити при різних ситуаціях, а розкажуть нам про це віршики. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромляти речі дуже-дуже небезпечно, іскра може полетіти і навколо все спалити. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті, легко вогник запалити та нелегко погасити. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. При пожежі треба дзвонити на номер 101. Я зростаю з кожним днем, мама відпускає, одного гуляти мене, дорослим називає. Якщо хто-небудь чужий підійде крадькома і поманить за собою цукеркою смачною, я по-дорослому скажу людям незнайомим, я з чужими не ходжу, навіть поряд з домом. За дверима щось там грима, чути шурхіт за дверима, хтось ключі в замок вставляє і квартиру відчиняє. Не лякайся, закричи, хто там смикає ключі? Це бабуся чи дідусь, я нікого не боюсь. Закричи, пожежа в домі, подзвони по телефону, швидше виклич допомогу. Злодії втечуть з порогу, щоб в біді не опинитись, головне не розгубитись. Якщо ти в біду потрапляєш, телефон 102 набираєш. До вас поліція приїде, всім допоможе, всіх врятує. Відпочиваємо на морі, на сонці гріємо долоні. Сонце корисне у міру, берегти нам треба шкіру. Відпочиваємо біля річки, купаємося, плаваємо та правила безпеки ніяк не забуваємо. Вдома на ліжку відпочиваємо, без дорослих нічого ми не вмикаємо. Ліки, праски і ножі без дорослих нам чужі. Заболіло в мене горло, і приходив лікар вчора, подивився і сказав, ти без шарфику гуляв. Ну і як це він вгадав, що я без шарфа гуляв? Мамо, мамо, що за гриб? Син гукає, аж охріп. Гриб червоний в білу крапку. Це отруйний гриб, Остапку. Звали його Мухомор, і у лісі цілий хор. Але ці гриби минай, у корзинку не складай.
Якщо хворієте і треба допомогти, телефонуй на номер 103. Дякую вам за увагу.